Друзі, привіт, це Юра Шкільняк.
Андрій Турко.
Ната Бенч, і в мене є тебе вже $100.
А в мене є 100 гривень.
І з Натою Бенч ми йдемо на $100 у «На небі».
У мене смачний обід. Ходімо.
Юра, а з тобою?
А в мене буде фантастична вечеря, тому що ми йдемо в кафе «Краб».
Ната, то є «На небі». Це, мабуть, найкрутіший заклад Тернополі, куди приїжджають з Львова. От реально приїжджають з Львова або їдуть на Буковель і спеціально заїжджають в Тернопіль, щоб тут щось замовити.
Більше того, люди одружуються для того, щоб відсвяткувати на небі.
Так, от ми грали, Ната вела, правда? Так, що це в нас зразу? Брускети.
4 види.
О, не маєш.
Ну, ти гарно підготувався.
Отак от сходу.
Дякую.
І я знаю, що цей заклад тобі заде більше, тому що ми сьогодні змагаємось, який заклад заде більше. Чи на небі, чи то ніякий, який в Юри буде.
А можна не йти туди одразу?
Давай не йдемо, давай тут буде. Бо я знаю, що на небі виграє просто.
Ну,
От на небі.
я навіть не вагаюсь. Ну, це беззаперечно, напевно.
Ната.
Один з кращих ресторанів міста такого формату, де можна і камерно провести час, і гарно відсвяткувати.
Все. 2-0. Я вже виграв. Мій заклад переміг.
Романтичне місце.
Юра, таким словом про романтику не говорять.
Затишний куток.
Романтичне місце. Юра, де ми?
Затишний куток. Гаразд, давай так. Романтичне місце. Затишний куток.
Голос Тернополя?
Фантастичний, неймовірний бар «Краб».
Краб. Краб.
Що ти знаєш про крабів?
Я тобі так скажу, в них точно більше ніг, чим в тебе і в мене. В них дуже смачне м'ясо.
Угу. І що вони ходять боком. Ти знала, що вони ходять боком?
Боку. Звичайно. Я люблю українську кухню. Я от як справжня українка дуже люблю український борщ з салом і з чесником.
Більше скажу, тут є бездріжджовий хліб з підкопченим маслом та і той гімалайська сіль.
Маслом. Це гімалайська сіль.
Та.
Ні, насправді тут дуже смачна кухня, і я пам'ятаю, що неодноразово до нас приїжджали гості з різних міст, і от на небі це завжди фаворит.
Окей, я це хотів почути, тому що в нас сьогодні змагання. І не просто, тому що ти маєш обрати, де обід був крутіший і де обід був кращий.
Я не просто прийшла поїсти.
В мене чи в Юри Шкільняка. Я так думаю, що, мабуть, в мене.
Абсолютно незаангажована програма. Жодного разу. Я, в принципі, вже готова давати свої оцінки, якщо їх потрібно.
Просто спробуй цей борщик.
Це може бути надовго.
Давай. Я готовий чекати. А в мене, до речі, в мене є шикарний крем-суп з гарбуза. З креветками.
Просто бездоганно. Насправді.
Ням.
Тепла чиабата.
Ну, посуд насправді тут заслуговує окремої відзнаки.
Так.
Це естетичне задоволення ще до того, як ти куштуєш вишукану кухню.
А знаєш, що можна краще зробити до цього обіду?
Направду.
Це додати трішечки любові і микулинецьких напоїв.
Це теж так смачно.
Це дуже смачно. У нас є микулинецька медівка, всього-навсього 30 градусів, але то є лімітована партія, лімітована серія, яку ми зараз з тобою спробуємо.
Пиво. Вже у самому слові закладений таємничий смак. Смак унікальної благородної гірчинки, ні на що не подібного хмільного аромату, шуму піни, що густо вкриває кухоль, легкого пощіпування та благотворної прохолоди. У вас раптово посилилося слиновиділення? Все нормально, ви просто захотіли пива.
Зараз я тобі щось розкажу. Оцей борщ нам поділили тільки що на два, він коштує якихось.
15 гривень.
Він коштує 30, але він поділений на два, то 15.
Ну, в кожного 15.
І тут в кожного дали сметанку. Розумієш? А пахне він бурячком і любов'ю.
Ти згадав своє дитинство.
Радістю і натхненням, весною і цим.
Бурячок і любов.
І дарами ланів. А чесничок?
Ні, я тобі скажу, що я зараз куштую і скажу правду. Часнику багато?
Ні, взагалі, я щось подумав, що є, а нема взагалі. Трошки.
От, ти знаєш, на смак як такий домашній борщ. Такий в бабусі десь далеко навіть від міста.
А бабуся без любові нічого не робить.
Ну, мови немає. Бурячок чутно. Але я тобі скажу, що така порція 15 гривень це як даром.
Скажи.
Я думаю, що в Краб можна переїхати <laughs> жити на сніданки, обіди.
Правда, дивись, ти дітей привозиш сюди, кидаєш отак от 100 гривень і кажеш, нагодуйте цих. І все, їх годують там, коротше.
Ні, ну це можна їсти.
Ну він, от скажи правду, він смачний?
Смачний борщ.
Дивись, я знайшов м'ясо.
Я теж знайшла м'ясо.
Ну, я знайшов купу бурячка.
Хоч поділюсь з тобою.
Ні, я зараз попробую це м'ясо. Це м'ясо.
М'яке.
Це реально ребра якісь. У мене реально ребро було. Дивись, я зараз зроблю ще одну річ. Це найкраща приправа до борщу.
Після
Це микулинецька медівка.
за обідом.
Угу.
Те, що треба.
Те, що лікар прописав. Якщо ваш лікар...
До якого ти лікаря ходиш? Хто твій сімейний?
Я ходжу до Микулин Бровара, такий лікар.
Ні, ну, борщ смачний. Ну, типу, угу.
Правда смачно? Ну, дивись, тим більше, це порція, яку ми поділили на два. Хліб, дивись, хліб є двох видів.
Ні, я розумію, що за 15 гривень
Білий і не зовсім. І 6 шматочків коштують 5 гривень, розумієш?
5 гривень.
Просто ми мали вкластися в 100.
Круто. Я тобі так скажу, напевно, це найдешевша твоя зустріч. Тому що за 100 гривень зазвичай в центрі можна випити лише кави.
Ні. Зараз я зроблю ход конем. Я зайду з козирів.
Друзі, я замовив їхній козир, таємну зброю, яка називається пельмені в барі «Краб».
Як борщик. Розкажи, після смак.
Ідеальний. Просто в міру солодкуватий, м'яском.
Угу.
Ну, взагалі, ну дуже смачно, чесно.
Бачу, є реберця. От просто розберемо його.
Є реберця. Його важко їсти, коли в тебе намальовані губи. Але смак м'яса, от нарешті, от такий борщик має бути.
Просто ради цікавості, якщо розібрати саме структуру цього крем-супу, це дуже цікаво. Тут є багато крутонів. Тут є доволі в'язка така субстанція з крем-супу, відповідно, з гарбуза. Плюс вони дають спеціально гарбузові зернятка. Багато, бо декілька я вже з'їв, багато креветок. Ну і мікрозелень. Ідеально, зважаючи, крім того, на ціну.
Смачний український борщ, в міру солодкуватий, багатий якийсь післясмак, а з салом і з тепленькою чиабатою, підкопченим маслом і гімалайською сіллю працює просто бездоганно.
Все. Ната, це ідеальний обід, я вже зрозумів.
Ідеально. Це ідеальний обід і вечеря.
Ідеальний обід. На небі дякуємо.
Залишаємось.
Я впевнений, що я переможу. Але щоб закріпити свою перемогу, ми замовили стейк. Ось тобі, Юра Шкільняк.
Я не знаю, як ти їсиш, але я знаю кілька способів, як їсти пельмені, щоб вони були максимально смачні. З топленим вершковим маслом, з перцем, з оцетом, з майонезом. І ще спосіб, коли в глибоку тарілку наливають томатний сік з пельменями. Це космос, це звучить, в принципі, абсурдно, але це смачно.
Я... Почекай ще раз. В томатний сік?
Пельмені. Точніше, пельмені не макають просто-напросто ось в таку глибшу тарілку, насипають пельмені і заливається все томатним соком.
Пельмені макають в томатний сік.
В мене вдома от всіма оцими способами <laughs> їдять пельмені.
<laughs> Я в томатний сік.
Ну, в різний момент, але ну, хтось з майонезом, хтось з олією, хтось з томатним соком.
Я просто в томатний сік.
Так.
Гаразд. Давай по пельменям. Ти перець хочеш якийсь чи томатний сік?
Я зазвичай люблю їсти з оцтом.
Дивись, на оцет грошей не лишилось. Не знаю, як ти.
Ні, непогано.
Пристойно.
Дуже.
Класно.
Навіть дуже. Це домашнє?
Це домашні. Прекрасна жінка, прекрасний борщ, прекрасні пельмені.
Так.
Дівчата, я вам так скажу. Сюди водіть хлопців на перше побачення. Сюди, в «Краб». Тому що на небі це...
Не слухайте Юру. Не слухайте.
Тільки то робіть, що мене слухаєте. На небі дорого. На небі смачно, але дуже дорого.
Юра, не так. Не так. Приходите в Краб, берете пельмені, берете борщ, салат з капусти, приносите це все додому. Приправляєте оце борошном пельмені.
Цікаво.
І все ну, от оце все, що ви приготували.
І кажете, коханий, я приготувала.
<laughs> Що це я зробила з любов'ю.
Дивіться, я пропоную так. Все дуже просто.
Ні, ну смачні.
Приходите в Краб, їсте тут, потім приходите в На небі і там.
П'єте каву?
А дайте нам
Місосі, місосісо.
чаю. І п'єте чай. І зато фоткаєте. Чик-чик-чик. Мій коханий привів мене на вечерю в На небі.
Насправді, я сита. Я зараз не голодна, абсолютно. Тож вже з турком на небі їла. Але пельмені справді смачні.
А борщ?
І борщ смачний.
А я казав, це не напівфабрикати. Це все домашня їжа, ручна робота.
Ні, ну смачні.
І як зараз модно казати, крафтовий хендмейд.
Handmade? Yeah? А, крафт.
Окей. Ви коли приходите сюди, ви пояснюєте дівчині, що вона вам дорога.
Смачно.
Що ви хочете зробити для неї тільки приємне і прекрасне.
Не слухайте Юру. Просто якщо ви хочете смачно поїсти за оптимальні кошти, просто...
100 гривень, народ, 100 гривень, 100 гривень, оце 100 гривень, розумієте?
А можна сказати просто, це вартує 100 гривень, а не 100 гривень, 100 гривень.
Добре, я зараз так скажу. Це вартує 100 гривень на минуточку. Так що не кожну дівчину ведіть в бар Краб.
Дуже.
Отак от.
Шикарно! Так, дивіться, друзі, це є рібай. Причому ми попросили, щоб не завелданили, щоб він був, я хотів medium rare, але вирішили, хай це буде medium.
В мене ніхто не питав.
Не питали. Що він був трошечки, як то кажуть, з кров'ю, але це насправді не кров, це просто такий сік. Давайте ми його розріжемо, покажемо, як він на розрізі. Так, друзі, це є просто бомбезний стейк.
З Аргентини.
Так, породи Black Angus.
До речі, який сьогодні сюди привезений на спецзамовлення.
Можна? На спецзамовлення, тому що тим теляткам включають класичну музику, годують.
Вигодовують виключно материнським молоком, і, що важливо, вони їдять 4 види кукурудзи.
Майте на увазі, краще це тільки вагю, але якщо ви замовите вагю, то вам явно не на їжу файного міста, а десь на трьохзірковий мішленівський ресторан.
Ну і тут соус із 4 видів перцю, що додає пікантності і такого особливого відтінку м'яса.
Отак от. Слухай, ну вау, я б сказав, це ідеальне завершення.
Куштуємо?
Ми вирішили не брати, окей, скажу так, зажав гроші. Вирішили Вирішили просто в 1000 гривень вкластися, тому що все ж те, що тут є, воно в 1000 гривень мало би вкластися, по ідеї.
Як таке можна говорити про дівчині? Оцю.
Щоб ви розуміли, абсолютно вся ця поляна сьогоднішня, вона коштувала менше, ніж 1000 гривень.
Це включно з напоями?
Усім абсолютно 983 гривні. Стейк, все, все, все. Навіть безалкогольний апероль, щоб ви розуміли. Ну і цей лимонад.
Я тобі скажу, це дуже добрий ресторан, враховуючи, що сьогодні день доброти, то в нас сьогодні дуже добрий прайс і насправді смачно дуже.
Я так думаю, що поки що я тримаю першість 2-0 за мною, так що Юрій Шкільняк, твоя черга.
Я думаю, що і 3-0 буде.
Так.
Юра, пробач.
На небі дякуємо, ми просто хочемо спробувати цей стейк. Ану, попробуй.
Хочемо їсти. М? Насправді, я прийняла це запрошення, тому що ти сказав, що ми підемо обідати на небі. Тому я знаю, що тут бездоганна кухня, направду. Що нам не доводилось тут святкувати, чи гучно святкувати весілля, чи просто прийти навіть попити каву з десертом. Тут дуже смачно, десерти тут теж дуже смачні, раджу скуштувати.
Друзі, мабуть, найсмачніша кухня в Тернополі, так що майте на увазі.
Шеф дуже старається. Я буду їсти далі, можна?
Можна. Ми нікуди вже абсолютно йдемо, на небі, просто one love. Вікторія, я вже знаю, що переміг. Дякуємо на небі за просто бомбезну кухню. І ми хочемо подарувати вам презенти від нашого бомбезного партнера. Це Viknar'off, майстер віконної справи. Тримайте, тому що ви є професіонали, і Viknar'off також є професіоналами.
Дякую. Приходьте ще до нас.
Будемо.
Ми пізнаємо світ через дотики, звуки, спроби, відчуття. Пізнаємо серцем. В очах дитини світ досконалий. Обирай серцем. Вікна Viknar'off.
Сьогодні смачно, дуже весело, дуже гарна компанія, дуже класна команда. Андрій Турко, я розумію, що тобі зараз прикро, але пельмені теж смачні, ну чесно, смачні.
І борщ.
А якщо я ще зараз куштую салат з капусти, а капуста – це улюблений овоч, тому що існує міф, що від нього щось зростає.
Фітнес-салат на хвилиночку. В чоловіків чи в жінок?
В жінок, ну але може і в тебе теж. То я думаю, що якщо смакуватиме ще й салат з капусти, то буде дуже-дуже і смачно, і я крабу теж залишу сердечко.
Так, давай пробувати. От цікаво, зараз вона попробує, ми через 5 хвилин подивимося, зросло в неї щось чи ні. Нагадую, оця порція, це коштує також 30 гривень.
Так як порція пельменів.
Я би насправді вибрав, напевно, що порцію пельменів, чим порцію.
Не пельменів, а пельменів. Це порція пельменів.
Вибач, давай ще раз. Пельменів. Ви розумієте, що бар «Краб» робить з людей ліриків кулінарії?
Пельменів.
Вони після цього кажуть: стейк, борщ, Пельмені. А також.
Ти молодець.
Дякую, а також фафуста.
Все вдається.
<laughs> Давай, давай пробувати фітнес-салат.
Ну що?
Божественно. Божественно. Ну, я люблю більш солоніше, але хто тобі мішає посолити?
Ух ти що!
Ого! А я знаю, що зробити, щоб ого не було.
Угу.
Друзі,
Така собі от оця картина зараз.
я вам скажу правду.
Дівчина з квашеною капустою і з медівкою в руках, яка закусує пельменями.
Це мрія кожного другого українця просто, розумієте?
Цікава картина.
Тому що дівчина з медівкою в руках – це фантастична перспектива.
Бар «Краб». Я переживала, я хвилювалася, коли йшла сюди. Я думала, чи потрібно якісь атоксіли пити, можливо. Того, що ведучі казали, ти візьми на всяк випадок, але це було дуже смачно. Пельмені топчик, борщик також, ну і квашена капуста. Все, чим нагодували, дуже смакувало, чесно.
І це все по ціні ми влізли в 100 гривень, щоб ви зрозуміли.
Чесно, чесно.
Тому, хлопці, не вагайтесь, берете своїх коханих, берете своїх любимих кумів і ведете їх сюди. А якщо ви прийдете з таким...
Просто, якщо хочете просто поїсти, приходьте в «Краб» поїсти. Все, можна навіть нікого не брати. «Краб» вам складе компанію.
Ну і традиційно ми даруємо вам словами щирої подяки від нашого партнера, від торгової марки «Viknar'off», майстер віконної справи. Це от календар, це от записничок.
Дякую.
Ну і дякуємо вам.
І вам дякую. Заходьте.
Зайдемо.
Так, я думаю, що переміг я з «На небі». Це був найкращий заклад. Найкращий ever.
А я думаю, що переміг я, тому що це було заощадливо і дуже смачно і по-домашньому.
Ната, хто виграв?
А я думаю, що перемогла я, тому що я гарно провела час і дуже смачно пообідала.
Ні, Ната так не підходить.
Ната, ну скажи, ну...
Має бути один з двох закладів.
Кажи, я.
Який тобі більше сподобався?
Дивись, в мене для тебе є подарунки, подарунки, подарунки.
Я не люблю ці обмеження робити.
А в мене «На небі». Ще раз «На небі». Каже, я або Юра, або «На небі», або «Краб».
Кажи, на небі або краб.
Де краще? Де краще, де краще, де краще?
Ні, просто скажи, якби от ти дівчина, яка бюджетом керує в сім'ї, наприклад, так? От тобі де?
Пішла на добрий стейк.
Я би пішла на добрий стейк, я би пішла на смачні пельмені, я би одягнула тепле новеньке худі.
А це ми тобі, до речі, даруємо, так?
І скажу більше, я б дуже смачно насолоджувалася медівкою.
О, боже мій! Микулин Бровар, привіт! Ната, але ти мусиш вибрати, бо поки що виграю я.
Хлопці, нічого я не мушу. До побачення, гарного вечора.
У нас 2-1. Поки що я перемагаю. Сьогодні у нас нічия, але тим не менше, хочемо подякувати нашим спонсорам, нашим партнерам. Viknar'off, майстер віконної справи, мучо найкращі вікна у всій Україні.
А також хмільне золото України, торгова марка Микулин Бровар.
Цей новий формат їжі файного міста 100 гривень і $100. З вами були Юрій Шкільняк.
Андрій Турко. І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі смачно!
А в Тернополі смачно!